В шостій групі грибка немає, в четвертій групі грибка немає і в п'ятій також. Чи може є?
Немає.
Ми побували у групах, які розташовані на другому поверсі. Одразу видно, грибок таки присутній. Особливо його вистачає у кімнатах, де діти переодягаються, та найстрашніше – сплять. Неналежні умови змушують батьків бити на сполох. Щоправда, поки незрозуміло куди, адже керівниця навчального закладу проблему не визнає, переконані батьки малечі.
Грибок є як в шостій групі, як в п'ятій групі і ще в декількох групах. Про те, що людина явно бреше. Бреше на камеру, бреше батькам, бреше далі вихователям і продовжує брехати. Тобто, і якщо далі буде продовжуватися її контракти, вона далі буде брехати і далі буде доводити садочок наш до занепаду.
Ще три тижні тому ми розповідали про горе-садочок. За цей час тут звільнили приміщення третьої групи, а от ремонтних робіт не розпочали. Тому батьки побоюються, що новий навчальний рік почнеться зі старими проблемами. Існуючу плісняву просто замиють, а до ремонту так і не дійде. Зрушити ситуацію з мертвої точки можна, переконують батьки. Задля цього необхідно долучити саме їх до команди, яка займається перевіркою приміщення, аби усунути першопричину появи плісняви.
Я вимагаю в кінці кінців включити батьків в комісію, обстежити нормально. Я звертаюся до Кривика. Ви заступник міського голови. Найдіть час, прийміть нас, припиніть це все неподобство. Заберіть недолугих людей від там, де наші діти є.
На відміну від керівника дошкільного закладу, у департаменті освіти наявність плісняви визнають. Кажуть, проблема у застарілій вентиляційній системі. І раніше оговорений кошторис на ремонт лише однієї групи нині є неактуальним. Тому планують продовжити додаткові експертизи і ремонтувати усі приміщення із пліснявою.
Спочатку дійсно було проговорено про те, що ми будемо виділяти кошти додаткові лише на одну групу, тому що першочергово було виявлено в одній групі. Зараз стоїть питання про виділення коштів на поточний ремонт усього закладу, де є ознаки плісняви, але не просто косметично усунути те, що ми бачимо візуально, а виявити причину першочергово, звідки з'являється пліснява, тому що дах відремонтований, тобто немає пошкоджень з попередніх років, тобто не продіагностовано, тому що і в, під час дощової погоди перевірялося, і під час сухої погоди, тобто ознак Пошкодження даху не виявлено.
Аби садочок відповідав усім нормам, батьки готові сприяти у всьому, навіть у ремонтних роботах. Однак чомусь їхню допомогу приймати не поспішають, ба більше, такими умовами шкодять здоров'ю вихованців.
Сьогодні при агресії намагаються вберегти дітей, яких вивезли з України, так, бо це наше майбутнє. А ми своїми руками, Олександр Сергійович наш, так, його заступники, його приблічники знищують. Просто власними руками знищують це покоління.
Вимагають батьки і покарання особи, яка, на їхню думку, довела навчальний заклад до такого ганебного стану та не помічала існуючої проблеми. Тож небайдужі вже звернулись до суду.
На сьогодні є вже витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Дана справа буде розвиватися. Будуть на сьогодні потерпілими визнано тільки нас, нас, батьків, по факту хвороби нашої дитини. І, але будуть доєднуватися інші батьки, буде ця справа збільшуватися. Справа, ми можемо запевнити, вона не буде ні закрита, ніяким чином ніхто не зможе на це вплинути, ніяк. Тому краще піти на зустріч, краще не розвивати надалі цей конфлікт.
Вимоги батьків залишаються незмінними. Звільнення директорки садочку з посади і лише тоді спільними зусиллями можливе створення гідних умов виховання підростаючого покоління. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Містяни скаржаться на велику кількість небезпечної рослини. У Хмельницькому триває боротьба проти розповсюдження та зростання борщівника. Ця рослина несе велику загрозу для здоров'я. Після потрапляння соку та пилку на шкіру людина отримує опіки з пухирями. При неправильному лікуванні наслідками будуть дефекти шкіри та навіть рубці.
В основному він зростається пойми річок, обочини доріг, там, де він себе нормально почуває і займає все більшу територію. На території Хмельницької міської громади проводиться його викошування до моменту визрівання насіння, розпускання самої корони, як то кажуть, насіння. Ми його скошуємо, не даємо йому розмножитись, не даємо, щоб насіння визріло і мало схожість. І викошується як і в місті Хмельницькому, так і в населених пунктах Хмельницької міської територіальної громади.
Що робити, якщо все-таки отримали опік? Якомога швидше змийте з тіла сік рослини. Для змивання найкраще використовувати мильний розчин або розчин із харчовою содою. Якщо ні мила, ні соди під руками немає, ділянку тіла, що контактувала з рослиною, промити водою. Коли ж і води немає, за допомогою серветки зніміть з тіла сік, але не розмащуйте його по шкірі, а вже вдома промийте мильним розчином.
У нас тут був борщовик, що моя лічна дитина по адресу опеклася.
Е, Зробили перше, що тут, як скажемо, сказали е, більш люди зрілі, які знають, що робити в даній ситуації, а потім, звісно, звернулися до врача, слава Богу, пройшло все без питань. Треба просто, щоб дивилися люди, і треба, щоб вони такі небезпечні растіння скошували.
Наслідки від борщовика – це опіки та шкіри. Самолікування тільки погіршує ситуацію, потрібно звернутися до сімейного лікаря, який направить тебе до спеціального врача.
Боротися з нею досить важко, це неможливо, да.
Коли теплиць ховатись від сонця, тому що це сік її реагує на сонячні промені і виходить опік.
Опік.
А от боротися, от, ну, знищувати її, бачите, от нас.
Фактично неможливо з нею. Хіба що знищувати корінь, і вона тоді зовсім не буде рости.
Опіки тіла викликають стебла і листя рослини, які містять велику кількість речовин, що при контакті зі шкірою, власне, і викликають пухирі. Основними симптомами отриманого опіку є загальна слабкість, озноб, запаморочення та головний біль.
На жаль, є, виявляються нові місця його розповсюдження. Це, як казав, в дороги і пойми річок. Скошуємо, виявляємо, косимо, щоб він не міг розмножуватися. Є багато місць, територія десь близько п'яти гектарів, якщо взяти повністю всі межі громади.
Так як борщівник є небезпечною рослиною, яка несе реальну загрозу життю і здоров'ю людей, необхідно щороку проводити заходи по знищенню цієї отруйної рослини. Якщо ж ви бачите, що у вас на ділянці росте борщівник, з ним необхідно обов'язково боротись. Головне розпочати боротьбу ще до того, як рослина скине насіння, інакше наступного року доведеться починати все спочатку. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Демонтувати пам'ятник радянським солдатам, що у Хмельницькому. Така пропозиція з'явилася на сайті місцевих петицій, однак краяни виступають проти знесення символу пам'яті про загиблих у Другій світовій.
Він поєднує нашу Хмельниччину, навіть мій дядько рідний, який вже царство йому небесне, тут одружився, квіти ложать всі діти, всі наші дорослі. Це наша достопримічательність, ми привикли до цього пам'ятника.
Я проти цього. Проти чому? Тому що це пам'ять. Це пам'ять. Тут е, захищали нашу батьківщину колись. І українці, і грузини. Ну, це ж п'ятнадцять республік було. Тобто українці теж тут полягли. І вшановувати пам'ять, щоб і наші внуки, і правнуки це пам'ятали, це дуже важливо.
Як не є, це наша історія. Було, люди гинули, нехай за тую радянську владу, але ж наші люди, українці, гинули. Тому я вважаю, що пам'ятник повинен все-таки лишитися.
Ініціатори аргументують, композицію встановлювали не задля вшанування пам'яті полеглим радянським воїнам, а з метою формування єдиного простору.
Всі ці пам'ятники від е, Закарпаття і до, там, умовно кажучи, Владивостока, вони ставилися однакові. Е, було кілька десятків різних штампованих версій цих радянських солдатів, вони ставилися такі самі, як і на території У Р С Р, так і на території Російської Федерації.
Подібні монументи вже демонтовано у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Вінниці та в інших населених пунктах України. Тепер на меті зробити це і у Хмельницькому.
Це возвеличення радянської ідеології, радянського, радянського війська, яке, яке прийшло в Україну насправді з щитом і мечем. І ми не маємо не забувати, що Радянський Союз окупував Українську Народну Республіку у боях.
На місці цього монументу пропонують розмістити інший символ пам'яті.
Мають бути на його місці просто пам'ятні дошки з датами тридцять дев'ять сорок п'ять, зі словами «Вічна пам'ять загиблим хмельничанам у Другій світовій війні». І, власне кажучи, якщо є там прізвище, то прізвища загиблих мешканців міста Хмельницького.
Загалом же електронна петиція зібрала більше сотні підписів. Нагадаємо, аби її розглянути, потрібно щонайменше п'ятсот голосів. Олександр Тітов, Катерина Лучко, телеканал «Перший Подільський».
Заради перемоги. Саме так можна сказати про комбінат комунальних підприємств, що у Старокостянтинові. За рік війни тут не те, що не зупинили діяльність, а й зуміли досягти чималого прогресу. Аварійні дерева – ресурс, який з гарним господарником стає незамінним інструментом для вирішення ряду критичних питань громади. До прикладу, минулої зими завдяки роботі пилорами зуміли вирішити проблему з опаленням.
Коли видаляємо аварійні дерева, ми забезпечили внутрішньо переміщених осіб, які приїжджали сюди, сто шістдесят сім машин завезли дров. Плюс ФАПи забезпечили теж десь двадцять дві двадцять три машини забезпечили ФАПи теж на зиму. Це було десь, десь до двохсот машин.
Є й інше використання пилорами для виготовлення речей повсякденного вжитку.
Із е, ділової деревини, яка, яка там виходить, ми робимо доски, робимо там туалети для Збройних сил, там десь може треба допомагати, якісь криші робимо, ремонтуємо. Ми багато лавок зробили. Коли почалась війна, в підвали, ну, десь лавки були, але вони устарівші, ми робили нові лавки туди.
Для Володимира Булича це підприємство особливе. Каже, за двадцять сім років, що тут пропрацював, бачив різне. Однак останнім часом робота тут в задоволення.
Підприємство мало борги по заробітній платі. Ви не повірите, біля дев'яти місяців складно було формувати кадровий потенціал. На сьогодні підприємство не тільки стабільне, воно в такий складний час розвивається і з приходом нового керівника буквально з перших днів ми включились, ми одні з перших, які почали виконувати будь-які замовлення, які стосуються розпорядження міського голови стосовно допомоги і по територіальній обороні, і по Збройних силах України. Ми в числі перших, і це дуже радує, тому що це вклад, якби наша частка в загальну перемогу.
Відтак, як то кажуть, в руках у вправного господаря робота кипить. А в реаліях сьогодення комбінат комунальних підприємств – це ще один доказ того, що українці ніколи не опускають руки. Ба більше, усіма зусиллями на усіх фронтах наближають перемогу України.
Назвіть кілька найбільших проблем, з якими стикається країна, і шляхи їх вирішення.
Ну, байдужість багатьох людей до всього, що відбувається. Частина людей просто змирилася з тим, що йде війна, і паралельно живуть іншим життям.
Перша проблема номер один – це коли люди займаються не своїм ділом. Основна проблема. Ну, а ще до цієї це війна, ну, звичайно. Ну, війна чому? Тому що люди займаються не своїм ділом.
У нас одна проблема – війна. Треба перемагати. І чим швидше, тим, тим краще.
Безробіття, ем, багато переселенців, е, яких потрібно забезпечувати жильйом.
Підвищення цін. От. Е, допустим, я лікар, нам підняли зарплату. Якщо б ця зарплата була до війни, да, то було б нормально. Зараз ціни виросли, ну, знову ж таки, все з війною пов'язано.
Війна – саме більша проблема. Ну, які вирішені? Не знаю, як вирішити. Хочеться миру і перемоги.
Народ має об'єднатися, да, і знову працювати, не має бути якихось сварок.
Да. В мирі. Треба жити в мирі і об'єднатися, а не розділяти зараз країну зсередини.
Я бачу одну з найбільших проблем – це проблема всередині нашої країни, це внутрішній конфлікт людей, наприклад, Західної і Східної України. Це навіть незалежно від регіону відбувається.
Назвіть кілька найбільших проблем, з якими стикається країна зараз, і шляхи їх вирішення, які ви бачите.
Війна – це найбільша проблема зараз в Україні, її треба рішати, і чим швидше, тим краще буде. Дніпро, його треба очистити, бо багато мертвих риб, навіть козли там іноді плавають. І це просто одне з найголовніших проблем, які є в Україні.